Слава Господу!
Серце наповнилось бажанням прочитати вірш, який називається «Якби хотілось досягти любові». Якби хотілось досягти любові, любові в погляді, любові в слові, у кожнім наміру, у вчинку, в кожнім русі, любові тої, що була в Ісусі, якби хотілось нею вміти жити, і як Господь щоденно багатіти радістю тих, кого моя любов зігріла, кому надії дарувала крила. Якби хотілось досягти любові, щоби із серця полилася повінь довготерпіння, милості, прощення, даючи іншим для добра натхнення, свідкуючи усім, є сила в Бога, у кожному звершити перемогу, у кожну душу від провин, гріхів зачерствілу він оживити знову має силу. Якби хотілось досягти любові, адже лиш нею будемо готові зустрітися з Христом і вічно в небі жити. О, як хотілося б навчитися любити! Тож поки день життя ще не згасає, я у молитві Господа благаю, щоб Він, хто є любов, моє єство убоге, сповняв щедротами багатства свого, аби могла я досягти любові у кожнім вчинку і у кожнім слові, аби могла я нею вміти жити і у собі Христа відобразити. Амінь.
Амінь.